Доброго дня, шановні восьмикласники! Тема сьогоднішнього нашого уроку – періодична система хімічних елементів Дмитра Івановича Менделеєва. Але розпочнемо ми з вами сьогоднішній урок з перевірки домашнього завдання. Вправа перша, сторінка шістнадцята. Треба було порахувати відносну молекулярну масу речовин. Будь ласка, перевірте, чи правильно ви зробили розрахунок. Вправа друга, сторінка шістнадцята. Треба було визначити масову частку хімічних елементів. У вас було декілька формул. Перша формула ен о два, друга формула плюмбум хлор два. Я хочу звернути вашу увагу, щоб ви на те, що відносна атомна маса хлору тридцять п'ять цілих п'ять десятих. Це єдиний хімічний елемент, де ми беремо відносну атомну масу як дробове число. І остання формула, де треба було знайти відносне масові частки хімічних елементів, це формула аш два ес о чотири. Будь ласка, поставте паузу на відео і правильно перевірте домашнє завдання. Сьогодні на нашому уроці ми починаємо вивчати найважли-, одну з найважливіших тем з хімії взагалі, не тільки з хімії восьмого класу. Сьогодні ми починаємо з вами вивчати періодичний закон і періодичну систему хімічних елементів. В цій темі також ми будемо вивчати будову атома. І тема сьогоднішнього першого уроку періодичної системи хімічних елементів є перші спроби класифікації хімічних елементів. Запишіть, будь ласка, в зошит тему сьогоднішнього уроку. У кожній науці існує певна класифікація понять, явищ і систем. Без цього наука розвивається хаотично, і в ній панує безлад. Дуже багато вчених працювали над класифікацією хімічних елементів. Наприклад, вчений Лавуазьє всі існуючі елементи поділяє на металичні і неметаличні. Вчений Деберненер розмістив всі хімічні елементи по тріадам. Наприклад, він зробив такі тріади, як літій, натрій, калій, кальцій, стронцій, барій, сульфур, селен і телур.
І він розміщав ці тріади таким чином, що середній елемент тріади має відносну атомну масу, яка дорівнювала середньому арифметичному відносних атомних мас двох крайніх елементів тріади. Тобто відносна атомна маса натрію, наприклад, дорівнювала середньому арифметичному атомної маси літію та калію. Але відкриття нових елементів, яких не існувало на той час, показало неможливість розміщення всіх елементів по тріадам. Вчений Мейєр у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році з шістдесяти трьох відомих на той час хімічних елементів спробував розмістити за їхньою валентністю всі ці елементи в шість груп. Але зміг він розмістити тільки двадцять вісім хімічних елементів. Помітив певні закономірності в збільшенні атомних мас елементах у групах. Але недоліком роботи Мейера було те, що він не зробив ніяких теоретичних висновків. Вчений Ньюлендс у тисяча вісімсот шістдесят третьому році розмістив хімічні елементи за порядком збільшення атомних мас і помітив, що кожний восьмий елемент подібний до першого. Він склав так названу свою теорію октав. Він розмістив таким чином перші сімнадцять хімічні елементи, а далі закономірність його не працювала. Після е, того, як були відкриті інертні елементи, на жаль, ця теорія октав зруйнувалася. Перші спроби класифікації хімічних елементів були невдалими. Учені створювали різні за формою таблиці, графіки, брали за основу подібність складу та властивостей, відкривали певні закономірності, але їм не вдалося створити єдиної системи хімічних елементів, які б виражали взаємозв'язок між усіма елементами. І таким вченим, який перший зробив такий теоретичний висновок про знання про хімічні елементи, був Дмитро Іванович Менделеєв. На наступних уроках ми з вами будемо знайомитись з першими спробами, будемо знайомитись з тим, як Дмитро Іванович Менделеєв відкривав свою періодичну систему хімічних елементів.
З періодичною таблицею хімічних елементів ви почали знайомитись ще в сьомому класі. Ви знаєте, що всі таб-, всі, е, елементи розташовані в періодичній таблиці. Я хочу сьогодні звернути вашу увагу на те, що пригадати просто з вами, що періодична система хімічних елементів складається з періодів, складається з груп хімічних елементів. Періодів у нас всього сім, груп у нас вісім. Групи – це такі стовпчики хімічних елементів, в яких розташовані елементи з, зі схожими властивостями. На сьогодні вам треба знати, що існує група лужних елементів, це елементи літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій. Існує група галогенів, це елементи флуор, хлор, бром, йод і астат. І існує група інертних елементів, це гелій, неон, аргон, криптон, ксенон. Будь ласка, ви повинні в зошитах записати назви, е, записати ці хімічні елементи. І так, лужні елементи – це природна родина хімічних елементів, які мають подібні фізичні та хімічні властивості. Це елементи першої групи головної підгрупи. Галогени – це також природна родина хімічних елементів, прості речовини яких вступають в подібні реакції. І інертні елементи – це елементи восьмої групи головної підгрупи. Вони були відкриті Рамзаєм наприкінці дев'ятнадцятого століття зі зродження пов-, зі зрідженого повітря. Будь ласка, вам треба запам'ятати, що таке галогени, інертні гази та лужні метали. Е, дуже вас прошу на наступний урок прочитати параграф четвертий. Все це відео пояснення нового матеріалу записати у вигляді конспекту. Цей конспект обов'язково вивчити і виконати вправу першу, сторінка двадцять друга. Вправа перша, сторінка двадцять друга нашого підручника. До наступної зустрічі!